Створив форк на <clears throat> автоперекладач для промпта в нейронки. Показую, як працює. Посилання на нього в коментарях. Так, запускаємо нейронку. Нейронка тупе щось, наверно, за запису відео. Так, нейронка запущена. Йдемо в плагіни. Копіюємо посилання на мій GitHub Prompt Multilang під відео. Йдемо встановити з URL, вставляємо сюди посилання, нажимаємо встановити. Мене видало ошибку, бо в мене вже встановлено. У вас видасть встановлено, окей, потім ви йдете у встановлені, бачите, що він ось встановився. Після встановлення треба нажати застосувати і оновити. Так, як це працює? Після встановлення з'явився пункт меню Prompt Multilang тра-та-та. Нажимаю, розвернувся пункт. Включити переклад. Окей. Перший раз воно буде завантажувати базу даних до 3 ГБ. При повільному інтернеті може бути цей. Після завантаження одного разу бази даних далі воно буде працювати локально, портативно. Ну, при першому запуску треба. Так, тут потрібно тепер обрати мову. Підтримується 52 мови. Українську зверху я додав. Ну і тут ось українська, іспанська по алфавіту. Нам треба українська. Вибираємо українську. Можна перекладати негативні промпти, а можна не перекладати. Так. Тестуємо. Пишемо. Жінка на велосипеді. Пишу українською мовою. Генерують. От ми бачимо, в консолі пише. Промпт з англійської в українську. Жінка на велосипеді, prompt the woman on the bike. Переклало. Подивимось, що він згенерує. Жінка на велосипеді.
Окей. Давай напишемо веселий дід, дідусь іде по вулиці. Генерувати. Читаємо. Веселий дідусь іде по вулиці, перекладай. A happy grandfather walks down the street. Веселий дідусь, допишемо. Веселий дідусь в червоній сорочці іде по вулиці. Генеруємо. Перевода: A happy old man in the red shirt walks down the street. Зрозуміло. А тепер, якщо не дідусь, напишемо, а дівчинка, дівчинка в червоній сорочці йде по вулиці з свинею. <laughs> Ну не просто ж так ходить надо з свинею. A happy girl in a red shirt walks down the street with a pig. От малює дівчину зі свинею. Що далі? Далі, наприклад, ми хочемо стімпанк стиль робити. Пишемо стімпанк. Генеруємо. Що він пише? Girl red shirt walks down street in the pig, а вампір. Чи стімпанк він поняв вампір. Тобто він не може всі слова правильно переводити. Це не переводчик дословний, це переводчик на нейросеті. <laughs> От вампірів зробив свиня вампір. Значить, що робити, якщо яке слово не розумію? Просто треба писати його англійським. С, Т, І, Ам, пункт, по-моєму, так пишеться. Стім, 7 пункт. Генеруємо. Ця мовна модель українською вчилась там на 100 тисячах слов, ну в українській мові набагато більше слов, тому. Все. Ось дівчина зі свинею в стилі стімпанк іде. Промпт написаний англо-українським суржиком. До нових встреч в ефірі. <laughs>